Всім привіт-привіт! З вами Magmelka, і сьогодні, нарешті, <laughs> вже нова серія овочевого челенджу. І я думаю, що сьогодні сто відсотків ми закінчимо з Броком, бо він закриє свою останню навичку. Зараз він прокачує гончарство, котре у нього було дев'ятим рівнем зараз, і я думаю, що він докачає його до десятого. Тож так, це офіційно остання серія з покоління брокколі. І я сподіваюся, що ми досить багато часу зможемо приділити саме Броку. Взагалі, якщо ви помітили, то він зараз зовсім в якомусь іншому будинку, а не в тому, в якому ви звикли дивитись ці серії. А справа вся в тому, що я перебудувала їх будинок. Десь на каналі є відео з будівництвом цього будинку, і зараз буде посилання в правому верхньому куточку, аби ви перейшли та подивилися, як то я все будую. А взагалі у нас ось такі ось два будинка, котрий оцей будиночок у нас під бізнес повністю, а цей будинок повністю для життя, хоча він, хоча він трошечки і недобудований, там досить багато кімнат, котрі пусті, бо в мене закінчилися гроші, чесно. В мене закінчились гроші, тому ось так. Як ви бачите, тут у нього досить м, такий безпорядочок, я дуже старалася, <laughs> щоб зробити це все. А також використала один із останніх кітів під отаку ось гардеробну. Вона мені теж дуже подобається. Воно, весь будинок побудований у зелених кольорах, єдина баклажанова кімната Елайджі. А на другому поверсі у мене тупо пусті кімнати, ще й без дверей. В цьому будинку також одна кімната просто бутафорна, тому що я не знала, що сюди поставити. Можливо, у вас є якісь ідеї, то я буду рада за них. Тут у нас така невеличка кімната, щоб можна було відпочити та почитати. Два санвузли. Тут, звісно, займаються гончарством, тут займаються малюванням, тут будуть купувати якісь предмети. Ну, а тут такий невеличкий бар, де можна попити кави, подивитись на оцю жабку смерті, зробити, можливо, якусь собі закуску. От такий ось у нас будиночок. Але ми тепер без грошей зовсім, зовсім, зовсім без грошей. Я думаю, що ми це будемо виправляти. Брок відкрив свій бізнес, щоб ми могли заробити хоч трошечки грошей, щоб мені було за що жити, тому що поки що сімсот п'ятдесят симолеонів, це з розрахунком того, що вже два відвідувачі прийшли, ну, мені маловато. Я думаю, що за ці будиночки у нас просто навіть рахунки будуть великі.
Так, Елайджа, вставай. Кейсі приготувала їжу. Єдине, що мені шкода, що я не змогла забрати той садок, котрий був у нас в будинку, на жаль. І тут доведеться робити все спочатку. Мені взагалі, йому сьогодні не в школу, тому він буде качати собі фітнес до, до посиніння <laughs> сьогодні. Ну, вірніше, поки Брокк не підніме собі навичку гончарства. А Брокк тим часом читає лекцію про малювання, що досить дивно, що він сам узявся собі читати про малювання. Він такий молодчинка. Ще б ти підняв зараз мені навичку, взагалі б тобі ціни не було. О, щось він, мабуть, їм розказав цікаве, бо вони почали малювати всі. Я закрилася, ми дуже непогано тут заробили, чотири з половиною тисячі, взагалі просто супер. Єдине, що нікому не подобається атмосфера, котра в нас, але ну, що ж поробиш. А до Елайджі тим часом прийшла оця Сесиль, і давай ми спробуємо поцілувати її руки. Запитаємо про кар'єру. Ну, і взагалі ви можете піти отут, сісти і спілкуватись. Давайте, щоб ви пішли звідси. Мені здається, що вона також е, фліртує. Слухайте, ну, поки ми отак фліртуємо, ми піднімемо романтику нормально. Це добре? Так, давай ми попросимо створити побачення, і ми тут його організуємо. Це буде романтичне побачення, у нас буде без тіла, я не хочу. І ми залишимось тут. Окей. Подаруємо їй шавлію. Це буде квітка, і я подивлюся, як, наскільки вона реагує на це все.
Jirsha.
І можна вже поцілувати її. Саме те, що треба. До речі, дуже гарна сімочка, вона мені дуже подобається. Дуже прикольно, я її навіть не переодягала, мені вона дуже подобалась.
Sharuna. So Funarb.
Так, запропонуємо їй зустрічатися, потім сходиш в туалет.
Aw.
Тобі сподобався шпинатик? <laughs>
Uh.
Так. Давай, тепер у нас буде два романтичних партнери.
Yes.
Є.
Oh, Yatavel.
Я не розумію, чого вони не... Вони ж задоволені.
Oh, Honioza.
Симпатія і пестощі їй, типу. А, їй подобається симпатія і не подобаються пестощі. Окей. Запитай її про рівень привабливості.
Washanoi.
Я не розумію, чому. Вони ж задоволені.
Galima.
Bro. <laughs> Sarpava Yomis.
Привабливість, гадаю, з тобою все гаразд.
<laughs> Una Burr.
Принаймні, я не думаю, що з тобою щось особливо погано.
Oh.
Дякую. Я дуже щаслива.
Karzi. <laughs> Chorg?
М, Їдь позайматись воху в душі.
Oh. Ah.
Ну, чому б ні? О, дуже задоволені. Чудово. Боже! А що? Нащо ти його забираєш? Я не поняла, куди він пішов взагалі. А його викрали інопланетяні. Я, ну, це в мене втретє, що викрадають інопланетяні. Перший раз це було в клятій кар'єрі, ку-, коли мою бідну Лілі викрали, але там було таке завдання. Мені потрібно було, щоб її викрали. А тут, ну... т-, А це він може повернутись вагітним? Боже, ні, будь ласка. Кейсі твого чоловіка вкрала, а ти спиш. Він романтичний ще й. О-хо-хо. Мені так не подобається. Чудове завершення е, челенджу брокколі. Ви так не думаєте? Ні, ну я чекаю, і ми з вами повернемось, коли його повернуть. О! Так, Брока мені повернули. Е, у нього мудлет пробити током від викрадення. Щоб там не зробили ті прибульці. О, дай, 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 дочитаю. Це добряче вдарило по голові. Я дуже рада, що тебе вдарило по голові. Я просто в шоці. Головне, щоб ти не був вагітним. Це от прям найголовніше. У Брока якось е, день трошечки змінився. Він споча... Він ночами займається е, гончарством, а вдень він відсипається <laughs> зазвичай. Трошечки поламалося, але нічого. Так, ну що ж, я думаю, що вже зараз Брок прокачає собі гончарство нарешті. Так, він докачав, досяг десятого рівня навички гончарства. Він великий молодець. І таким чином покоління брокколі повністю завершено. Нарешті, ура! Ми прокачали три навички – це вишивку, гончарство та малювання. І прокачали фітнес замість навички здорового життя, тому що у мене немає цього доповнення. Тож, офіційно завершуємо це покоління брокколі, якраз Кейсі день народження сьогодні. Я його зараз запланую, і ми таким чином його відсвяткуємо. І я не знаю, я спробую їх обох запросити, можливо, в різних кімнатах якось їх розкидати, і таким чином вони, типу, ну, виконують свою життєву ціль. Дуже цього хочу. Ми наймемо кейтерінг. Ну і давайте міксолога, так, також.
там до трьох Елайджа на, в школі на навчанні, тому на шість вечора. Брокк вирішив трошечки позагравати з дружиною. Чого вона ходить і стоїть оце в нижній білизні? Просто холодно ж. Ну, Кейсі, доброго дня. Зараз змерзнеш. Ми Елайджу відправляємо самотужки. Він сам піде, він молодчинка. Я не дуже зрозуміла, коли це вони вирішили зайнятися вуху. Але, ну, нехай, святкове вуху, чому б ні? <laughs> Просто, ну, це автономно було, походу. Я сподіваюся, що вона не завагітніє. Ну, типу, ні, <laughs> жінку не можна. До речі, у неї сьогодні гарна вдача. Треба заставити її піти помалювати картини. Тут у мене все працює нормально. Прийшов Святий Миколай, і він розважає людей, котрі приходять. Подаш, цей, по-перше, тобі треба приготувати тортик собі на день народження. Так, Кейсі, додай свічко... свічки одразу. І ми поставимо його ось сюди. Я сподіваюся, що вона зможе так задути торт. І можеш саме видати книжку. Тобі їх тут аж дві. Так, ну, Брокк, наче не цей, не вагітний. Це вже добре. Це просто неймовірно добре. Так, Елайджа повернувся зі школи, і він приніс з собою проект. Так, давайте його, можливо, одразу зробиш. Ти дуже незадоволений. Ти подивись телевізор, потім зробиш домашку. Карлос Лопес скористався бартерною політикою Брок, Брока і дав йому наступний предмет. Е, щось, щось нам міняють усе це.
Oh, jeez.
Нам дали якусь картину. Прикол. Давайте ми її тут розмістимо. Так, працюємо вже вісім годин, закриваємось.
Hey, Sparsalatuni.
І ми, в принципі, знову чотири тисячі заробили. Нормально.
Barbahay.
Якщо чесно, то після того, як я закрила усі цілі Брока, я навіть не знаю, чим займатися батьками. Бо тепер найголовніший це оцей усьо малий, котрий поки що малий. І як ви думаєте, чи є сенс йому переселятися кудись окремо, чи нехай живе поки що з батьками, тому що заробляти він та не може, а йому треба вирощувати буде баклажани та робити виноградний сік. Тому навіть не знаю, чи треба воно. Напишіть мені у коментарях, як ви думаєте. Можливо, є сенс вступити в університет нам зараз і просто насолоджуватись життям. Так, вечірка з нагоди дня народження. Почнімо. А де наш торт? Покоївка прибрала торт, я чуть не, цей, не, не перелякалася трошечки. Іди задуй свічки. Досить сидіти там в комп'ютері. До, до речі, до нас не прийшов і кейтерінг. Іди сюди. Так, Кейсі подорослішала, вона тепер старенька. Давай ми усіх закличемо їсти. І я думаю, що можна прям одразу, одразу вийти на пенсію, тому що мені не треба та робота. Так, Кейсі виходить на роботу.
Yambalala.
Це така щаслива мить.
Oh, Kissanoi Sleezo.
Ой, виходить на роботу, виходить на пенсію з роботи. Вона більше не буде працювати, нарешті.
Suli Suli.
Дати урок життя, нічого собі, а в тебе немає, да, ніяких бонусів майстерності, щоб своєму сину передати. А Елайджа ходить по тонкому льоду. Тут і одна, і друга. <laughs>
Dag dag.
Але оце в мене ніяк не робиться. Нарешті прийшов кейтерінг, коли у мене тут дня народження залишилось дві години. Ну, типу, не класно. А йдіть усі пограйте в дартс з Броком, з Дафні, з оцією. Окей. Ну, будемо вважати, що день народження проходить досить весело. Хоча я так і не думаю.
Sebrim.
Брок. <laughs> Брок, ти просто безнадійний. А так цілився, так цілився.
О! А ну, попав? Ой, ні, ну слухайте, ну він молодець, він попав. Майже, майже. Ми навіть музичку не включили ніяку. Давай ми включимо хоча б радіо, нехай просто балакає. Бо так же ж теж не діло. Боже, все, йди, Брок, іди, а то ще впісяєшся. Вони усі хотять в туалет. Чотири хвилини дня народження. Кейсі вже, в принципі, старенька, вже подорослішала, вже все окей. Вона вже прожила сто тридцять два дні. Всі йдуть, всі бувайте, всі молодці. Всім дякую. Через втрату знайомого або знайомої. Брок не знає, що робити в цій ситуації. Нічого, це ж не ти вмер. Лягай спати. І ти також. В туалет і лягай спати. Боже, люди, досить грати в дартс, ідіть вже додому. Завтра прийде покоївка і прибере увесь той бардак, котрий вони тут залишили. А залишили вони досить великий бардачок такий. А сьогодні вже день закінчився і мої, моє сімейство лягає спати. А Елайджа прокинеться, візьме залишки їжі і піде танцювати, щоб можна було прокачати танці, тому що йому треба прокачати фітнес, прокачати танці, романтику, здається, і змішування напоїв. Ой, цей нектар, вироблення нектару. А, ні, йому треба прокачати романтику, фітнес, виготовлення нектару та танці. Чотири навички. Так, ми приєднуємось до Елайджі, сходимо з ним сьогодні до школи. Ми приїхали в школу, і першим завданням це тренуватись на біговій доріжці. Дуже класно.
Sahara.
У мене тут ще одна руда підлітка.
Yibs. Yibs. Tombra.
Ми познайомились ще з однією руденькою дівчинкою.
Whipasu Blingo. Vadish.
Давай підготуємось до іспитів. Елайджа готується до екзаменів. Молодчинка. А тут немає душа? Є, здається, десь унизу має бути. Ось. О. Ану, при, прийму душ. Не встигли. Будемо воняти. Ні, ну трошечки помились. Все, біжи на заняття з літератури. Головне зараз не попастись директором. Ой, Ні.
Huh?
Sawata, Bima.
Ні, ми попались директору.
Walker into dens.
Lars. Smurgs.
Oh, Wimbish.
Е-е-е. Елайджа так... Елайджа настільки крутий, що просто директор змилувалася над ним, хоча і застукала його, типу, що він прогулює урок. Іди замов собі їжу. Вегетаріанський хот-дог. Обійшлося без наслідків через те, що вмовив директора. Елайджа майже спіймали на прогулі, але завдяки своєму вмінню переконувати вдалося викрутитися без покарання. Отак от. Так, іди подаруй трояндочку своїй дівчині, а то вона, воно там сидить бідна засмучена, що в неї сталося, непонятно. О, запитай, як пройшов її день. І давай запросимо її на побачення.
Fabanya Moogs.
Forb.
О, я сподіваюся, що трояндочка їй підніме трошечки настрій.
Yeah, fruit. Chicks Rimblop.
Він захворів.
<laughs> Kalimpo.
Ah, Sababa.
Так, романтичне побачення. О, давай в кафе. Давай в оце кафе. Похвали її зовнішній вигляд, дивись, як вона гарно виглядає.
Fleurs.
Да, він захворів, блін.
Oh, yeah.
Нічого, відправимо його до цього.
Oh, Ravobe. Philibok.
Gibbs.
До нуторапата відправимо його.
Ah, Kangaroo.
Wave.
Е, Елайджа відчуває себе бунтарем і намагається кинути виклик своїм батькам. Окей.
Do.
Jimmy Giza. Roche.
Я взагалі не розумію, чого у них так, так погано розвиваються, типу, стосунки.
Uh, Barasa. Yalzif Boiki.
Uh, Bajeljabu.
Ви ж і так задоволені.
No, can.
Втішати стосовно смерті, так. Вже скоро випускний. А що ти їй розказуєш таке? І потім покращиш настрій.
Chernoy.
В неї хтось помер. Мабуть, е- хтось з родичів.
Yep.
Шкода.
Chimagi.
М.
Oh.
Нарешті, нарешті, дуже задоволені своїми стосунками, дякую.
Barrick Abenor.
Yeah.
Ого, неймовірно, Елайджа втюрився. Так, у них спокуслива динаміка, дуже рада.
Renifub.
Oh, no.
Dua?
Так, ні, ну, ага, їй не подобається фізична, типу, близькість оця.
Oh, Dua.
Chima.
А флірт тобі подобається?
Ah.
Флірт подобається. Це добре.
Nibana.
Слухай, а давай ми будемо, типу, закінчувати, тому що...
Borba de Yar, Sulaba Shai, Sawada Nurse, Sleba, Shirag.
О! Знову пропало. Я не розумію.
Боже.
Claudius Dorna?
Ah, Monil.
Кіндлінг не була відкритою до роботи над романтичною динамікою з Елайджі. Їй доведеться спробувати знову після того, як мине деякий час, і обидва сіми будуть готові до розмови. Обидва в хорошому настрої на позитивну розмову.
Yasinarp. Ah, Yimbala.
Yasanar?
Давай позаграємо.
Fatamoy. Sycophus.
Фізична близькість їй не подобається, тому ми її не будемо брати. Я пропоную запитати, як йде побачення.
Wibney.
Chow.
І ще повтішаю її стосовно смерті.
Durnoy.
А, ага, це їй теж не подобається.
Buy a short.
Давай ми запитаємо про романтичне задоволення. Я відчуваю сильне задоволення у наших стосунках. Це чудово. Слухай, дві години. Давай ми... Я не знаю, можливо, я зараз все спорчу, але
Aw.
завершимо побачення дружелюбно. Скажемо, що нам вже якби час іти, треба, ну, треба завтра в школу.
Carson Pomeroy.
Бувай.
Turinga.
Все окейно? Все окейно.
Mayula.
Де наша друга дівчина? Запроси її на поточну ділянку. Блін, його ще й тошнить. Йому дуже погано. Я дуже тобі співчуваю. Так, наша друга дівчина теж прийшла. А вона чого засмучена? Вона стала молодою. Окей. Давай оцю запросимо. Запрошуємо тоді іншу. Так що, ти прийдеш чи ні? Ось, ось вона прийшла. Іди, поцілуй її руки одразу. <laughs> Зробимо їй подарунок дружній. Подаруємо їй грушку. Скажемо, ну, ти так нам нагадуєш оцей фрукт.
Quixba Harfin.
Haba.
Давай троянду подаруємо. Квіти, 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 шпинат, шпинат.
Arpanoi.
Aya?
А ну, груша тобі подобається? Якщо сподобається груша, значить шпинат також подобається.
Oh, Illinois.
Зробимо побачення.
Philibok?
Yep.
Романтичне. А де, де? Все, ми у цьому кафе. Все добре.
Congaloya.
О, так, мені дуже треба, щоб оце ми зараз виконали. Дуже. Перший поцілунок. Боже, Елайджа, ти просто шикарен.
Quemba. Weezark Barangi. Galbania in Subadibo.
Він ще раз вкрашився. Працьовитість сім, тобі подобається, окей.
Oh, Nalabit?
Став...
Turinga?
Боже, на що ти? Що ти п'єш?
Abenor?
Ти в туалет сходи.
Uh-huh.
Тут є взагалі туалет? Є. На що ви читаєте в туалеті? Ти сходив в туалет? Боже, його тошнить, але він хоча б збирає симолони. Нарешті йде в туалет. Нарешті. Похвали її зовнішній вигляд. О, запитай, чи є в неї пара. І, і, і типу, ну, типу, треба запропонувати зустрічатись. Елайджа трошечки стомлений.
Uh-huh. Ishinoi.
Ти знайшов куди сісти? Оце чого, чого ти сидиш між нами?
Throbus Berry? Ah,
Міракл не має пари, тепер має. Ура! Прагнення завершено! Окей, у них теж спокуслива динаміка.
Oh.
Давай ми теж завершимо побачення дружелюбно, скажемо, що нам якби вже час, і відправимось до натуропата. Йди, гроші у батьків є. Тепер, тепер наші, наші стосунки будуть не так сильно падати. Задоволення у них це добре. Це мені допоможе в майбутньому. Ну і що ж, поки Елайджа пішов до натуропата, а батьки насолоджуються одним одним, я буду завершувати цю серію. Я дуже дякую вам за перегляд. І дуже дякую всім, хто поставить лайк, напише якийсь коментар. І на цьому все. Як я і казала, це остання серія про Брока та його пригоди, адже покоління брокколі офіційно завершено і будемо починати покоління баклажана. І також за нагоди хочу подякувати своїм спонсорочкам, котрі, котрі підтримують мене на Патреоні. Дуже дякую вам, мені дуже важлива та дуже приємна ваша підтримка. І знову ж таки, на цьому все. Всім бувайте, до наступних зустрічей, і я сподіваюся, що це буде досить скоро. Всім па-па!